Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Діти, сьогодні ми вирушаємо з вами в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємося, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зветься правильно, зайчик. Першому будемо допомагати зайчику-побігайчику. А ви знаєте, як звати дитинча зайчика? Дитинча зайчика звати зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, зайченя маленьке. Погляньте, зайчик і зайченя бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Великі і маленькі. Давайте допоможемо нашим друзям позбирати їх. Які морквинки для зайчика? Великі, а для зайченя маленькі. Молодці! Дітки, зайчик із своїм маленьким зайченятком дякують вам. А зараз давайте здогадаємось, кому ще потрібно допомогти. Дивина, живий клубок, покотився у наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Так це ж їжачок. А що полюбляють їжачки? Яблучка, грибочки. Давайте нагодуємо їжачка та його маленького синочка. Які за розміром яблучка будемо давати маленькому їжачку? Маленькі. А великому? Великі. Тепер пригостимо їх грибочками. Для їжака які ми дамо грибочки? Вірно, великий, а їжачку маленький. Ви молодці! І їжачки дякують вам за гостинці і хочуть з вами пограти.
Їжачок маленький змерз та в клубочок згорнувся. Сонце їжачка зігріло, і клубочок розгорнувся. Їжачкам сподобалося, як ви грали з ними, і дають підсказку, кому ще потрібна ваша допомога. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузку. Плигаю по гілочках я руденька білочка. Якого кольору білочка? Руда. А де живуть білочки? У дуплі. З ким вона до нас прийшла у гості? З маленьким більченятком. Чим білочки запасаються на зиму? Грибочками та горішками. Нам потрібно допомогти розділити горішки і грибочки. Для білочки ми дамо грибочок, а для більченя горішок. Молодці, малята! Ви виконали всі завдання, допомогли всім друзям нашого ведмедика. Ось нарешті ми до нього й прийшли у гості. Як звуть дитинча ведмедика? Ведмежатко. Ведмедик в лісі назбирав багато меду. Якою ложкою буде їсти мед ведмедик? Великою. А ведмежатко? Маленькою. Які ви розумнички! Дітки, ви гарно впоралися з усіма завданнями. Давайте пригадаємо, де ми мандрували? Лісом. Кого зустріли? Тваринок і їх дитинчат. Ну що ж, прийшов час прощатися. Скажемо нашим друзям до побачення, до зустрічі!